Конституційні норми і норми загальної дії.
Громадська організація «Фенікс» працює в Коломиї вже понад 3 роки. Її очільник Ольга Золотарьова відзначає, що за цей час до переселенців у місті та районі ставилися дуже добре. Вона розповіла, що може бути впевненою на всі 100% у тих переселенцях, які приїхали на Прикарпаття під час так званої першої хвилі. Хто ж приїде зараз, питання цікаве, каже пані Ольга. Тому і хотіла поспілкуватися з людьми, які допомагають спільноті вимушених переселенців за круглим столом.
Сьогодні ми проводимо у форматі круглого столу зустріч із місцевою владою і тими структурами, виконавчими структурами місцевої влади, де ми хочемо почути відповіді на свої запитання. Протягом 3 років, які ми тут знаходимося на Коломийській землі, нам багато допомагають коломияни, нам багато допомагає місцева влада. Але є такі кричущі питання, які ми самі розв'язати не можемо. Тому такі зустрічі на рівні круглого столу, вони спонукають і місцеву владу не забувати про те, що на Коломийській землі є люди, в долі яких розписалася війна. І треба таки допомагати цим людям і мати на увазі, що життя триває і ми мусимо жити.
Тісно співпрацюють із переселенцями і активісти громадської організації «КримСОС». Їхня представниця Софія Сеник також завітала на круглий стіл. Вона зазначила, що такі зустрічі дуже потрібні переселенцям, адже саме тут можна визначити нагальні проблеми людини і одразу ж допомогти їй. «КримСОС» робить це вже протягом 3 років, стверджує дівчина.
Ми працюємо вже протягом 3 років, тому цифри можна по кожному році казати. Але вже за цей рік в нас діє дві програми, одна з яких, власне, є соціальні ініціативи, які ми підтримуємо, в тому числі одна з них з Коломиї, тому вже як мінімум одна ініціатива в Коломиї підтримана.
Серед тих, хто прийшов на захід, було багато представників і інших громадських організацій. Приїхали також і учасники місії ОБСЄ в Україні. Однак вони не уповноважені давати коментарі щодо таких заходів. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.